Коротко про іспанців. Попрали ми речі і винесли на балкон з чоловіком, ну бо так швидше висохне. Забираємо речі, бачимо, що шкарпетка одна полетіла. Ну що ж ти поробиш? Просто сказала цій шкарпетці папа. Тут починається. В усіх спільних чатах іспанці надсилають фотку цієї шкарпетки. Шкарпетка просто як зірка з різних ракурсів. Приходьте, забирайте, кому це потрібно, чия це, і намагаються знайти. Ми такі: "Окей, будемо йти". І коли забирали шкарпетку, то іспанка така: "Я вже так хвилювалася, що я не знайду, чия це". Блін, от їм так важливо, щоб людина не залишилася без шкарпетки. В цьому тупо всі іспанці. Вони такі відкриті, вони такі добрі, щирі і так хвилюються. Знаєте, як було, коли я спілкувалася з американцями, то ти такий починаєш розповідати про якусь там проблему свою або переживання, і він такий: "Так, так, так, в мене своїх проблем вистачає, до побачення". А іспанці, вони взагалі і намагаються тебе підтримати, і вкидаються в твою проблему, і намагаються її ще якось вирішити, а не просто слухають. Тому я хочу швидше вивчити іспанську, щоб спілкуватися з ними по повній, бо вони такі відкриті і пустять тебе до себе в коло. Вони готові тусити з тобою. А от до німців було дуже важко потрапити. Так що тепер цю шкарпетку я стала цінувати ще більше, бо вона така зірочка, політала. Де ви живете і який там менталітет людей?